23 травня в Україні відзначають День Героїв, борців за свободу країни, починаючи від лицарів часів Київської Русі і до героїв сьогодення. День Героїв – це час, коли українці разом вшановують пам'ять героїв минулого і сучасності. Це свято нагадує про потужну силу національної єдності та про те, що кожен із нас може стати героєм у своєму житті, захищаючи ідеали свободи, справедливості та гідності. Так вже історично склалося, що в усі часи свобода кожного народу омивалася кров'ю його ж героїв. Кожна громада в Україні оплакує своїх героїв, які поклали своє життя на жертовний вівтар свободи. Імена полеглих воїнів нашої громади закарбуємо в своїх серцях і в нашій пам'яті. Герої не вмирають!
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла й янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла й янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.